Привіт, малята! Я дуже рада усіх вас бачити. Дітки, сьогодні до мене в гості завітало ось таке зайченятко, але він дуже-дуже сумний. А знаєте чому? Тому що пройшли новорічні свята, а зайчика навіть подарунку не було. Він навіть не куштував цукерочку. А я йому сказала, що у нас є дуже-дуже творчі дітки, які можуть тобі допомогти. І ми сьогодні з вами давайте намалюємо, зробимо нашому зайчику дуже-дуже багато цукерок. Ну то що, готові? Тоді вперед! Дітки, для роботи нам потрібно буде білий аркуш паперу. Далі ми будемо з вами малювати не просто пензликами, а ось такими губками. Ось така губка, вирізаний на ній овал. Попросіть батьків, вони вам допоможуть вирізати овал із губки. І також з губки ось такі трикутнички. Ось вони. Далі фарби, якого кольору вам захочеться, і водичка з пензликом. <clears throat> Для початку, малята, ми будемо малювати з вами ось таку цукерку. Так, макаємо пензлик у водичку, далі у фарбу. Так, і наносимо, малята, ми фарбу ось так на нашу губку, дітки. Ось так. Так, наносимо на губку. Так. Ось, бачите, як у нас отримується ось такий овал. Так. І тепер цією губкою, дітки, робимо ось так. Раз. І прижали. Так. Далі. Тепер, малята, вимиваємо пензлика. Так. І беремо, наприклад, зелену фарбу. І наносимо зелену фарбу, діти. Ось так. Наносимо зелену фарбу. Так. Так. І робимо те саме. Ось так. Приклали і Прижали. Так. Далі можна ще раз. Трішки вона у нас. Так. І оце звідси прижимаємо і знімаємо. Так. Далі, малята, ми беремо, можна синю, також зробити цукерочку. Так. Змащуємо. Так, і ось тут прикладаємо. Так, тепер, малята, <clears throat> ми знаємо, що у цукерок також є що, дітки? Так, на фантиках такі бумажечки, да, по боках. Отже, ми так з вами і робимо. Беремо ось ці трикутнички, наносимо на них фарбу. Так, і гострим кутиком до нашої цукерки. Раз. І два. Так, ось одна вийшла у нас цукерочка. Далі гострим кутиком до нашої цукерочки. Ось так. Так. І беремо ще синю фарбу.
Ось. Малята, подивіться, які гарні та веселі вийшли у нас цукерочки для нашого зайченятка. І ми зробимо йому багато-багато ось таких цукерок, і у нього буде теж новорічний подарунок. А я чекаю ваші цукерки.